Отже, всім привіт! І сьогодні моя перша частина, які в нас є дерева. Яблуньки отакі о, красиві. Це я не знаю вже, то вишня, а то вишня. Я міг ще ошибитися, так що скажіть. Це у нас, забувся, черешня. Тут весь рядок яблунь, вишні, черешні і далі вишні. За ним теж вишні. Так. Тут цілий рядок черешень і чотири. Тут у нас вишня, вишня, грушка і там теж грушка. От далі будуть от ці великі дерева, про всі дерева, ті, що у нас є, розкажу. Всім па-па!